Це сюжет про, скажімо, про корінні породи. Ну, вон ця алича, вона тут, я не знаю, корінна, не корінна, росте. А от дуб, дивіться, те, що вважається, що тут, що це корінна порода. Давайте подивимося на цей дуб збоку. Бачите, цьому дубу висота його 4,5-5 метрів і вік його 55 років десь. Ну, 50-55 років. Оце такі. Вон слідуючий за ним, ще менший, слідуючий трошки більший. Бачите, які дуби? Що сказати, по відношенню з ним гледичія в цьому місці була би, ну, якщо взяти по масі, то в 10 разів більше. А по висоті, там, скажімо, 2-2,5 рази більше. Ну, вон, дивіться, поряд гледичія. Ну, уявляєте, от діаметр її в 2-3 рази більший. Є тут і нормальні дуби, я не буду говорити, що їх немає. От. Гледичії вон теж малесенькі, але не знаю. Ну, от у цьому насадженні, у цьому конкретно, гледичія явно виграє в дуба. Дуба. Я не знаю, яка предісторія цього насадження, вже не пам'ятаю. Але от дивіться, через... Наступив на колюку таку, загнав. Зараз прийдеться роззуватися. Он через поле насадження гледичії чистої. Ну, скажімо, воно продуктивніше за це. Ну, багатократно. Не в десятки разів, але в 3, в 4, в 5 разів кубомаса його більше. Це от 80 метрів звідси. І от, бачите, там теж. От. Фактично одне поле це, от, в якому три типи культур. Далі теж дуб. Такий самий поганий. От. Ну, що сказати? Явно поступається дуб тут, от у цих умовах конкретно, розумієте? Тут не можна сказати, що кругом, тому що є балочка, краща земля, але от там теж дуб не виграє в гледичії. Там не виграє, проте росте нормально. Є прекрасні, скажімо, дуби, але гледичії ще більше. Акації ще більше. Оце такий південь. Така тут специфіка, розумієте? Гледичія взагалі шикарна порода, я не знаю, її треба досліджувати більше. Це шикарна порода. Гарно росте, дає гарну деревину тут.
На півдні вона взагалі прекрасна. Оце ліс, якого там 8 квітня. 8 квітня, Бессарабія. До побачення.